Така.
Розборки, розборки.
Давай, знімай, Володя, мене.
Підготувалися до блекаутів. Купила новий телефон.
Раз в рік можна?
Владик не виглядає довольний.
На огороді щастя нет.
<laughs>
Іванович не дає ради вже.
Порівняно з ватою.
Голова, голова, розумієте?
Кожного дня ритуал такий. Отак в нас буває. Поїхали ми в магазин, закупилися. Пані Марія закруток всяких вирішила на, наробити. О, перцю, м'яса, всяких штук поназакупляла. Купила кавунчик. Ось такий. Дуже гарно дзвенить. І що ви думаєте? А тут Романович з Владиком вже фронт роботи зробили. Поставили прицеп, висипали з бігбега тирсу. Ось сюди. Сюди набирають її, ось сюди, мішають з вапном, ось такою пушонкою, і подають наверх. Ну щось Владик не виглядає довольний.
Що не матюкатися, то ліпше тримай.
<laughs> Така робота така, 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 пильна, пильна, як то кажуть, але, та, але, але нормально, але нормально. Ну давайте я сі вилізу, сі подивлю, що тут сі, сі робить. Ні, ще не сипали ніде. О, тато позапінював трохи. Бальки вже стоять серйозно. Будемо займатися однією роботою цікавою. Називається вона закривання ось цієї дзюри.
Давай. Во. Во. Там на дошці ще пас туди і туди. Все.
Процес, друзі, пішов. Ось так. Романович працює знизу.
А я тебе знімаю.
А я тебе знімаю, ти будеш на Ютубі.
А ти будеш в інстаграмі.
О, бана, вона маєш. Головне ось так не впасти. І ось так ми висипаємо, друзі. Я не знаю, мені подобається, в принципі. Процес не, не з найцікавіших, ну як сказати, не з найлегших, не з найкращих, але загалом досить непогано. Ось так. Можна ще вікна відкрити навіть. І тепер граблями будемо рухати. Думаю, в такій пилюці, в такому вапні гризуни би не мали. Їм би не мало бути цікаво тут. Мені здається, що по обезшумці насипна тирса та таке порівняно з ватою. То зовсім цей різні речі, але будемо бачити.
Друзі, може хтось буде запитувати, скільки ми сипемо вапна пушонки. Як бачите, отако зверху притрусили трохи. Це десь йде пів мішка практично з цього. Скільки він, двадцять п'ять чи тридцять кілограм має? Точно не знаю. Коротше, пів мішка на це і отак вимішуємо, вимішуємо. І хватає на два прицепчика отаких. Прицеп має скільки? три метри на два метри. Ось так. А ми вже трохи позасипали. Я вже навіть де-не-де понадбирав, повністю не засипую під сам чубук, тому що, так як тато казав, потім будемо дошки ставити, вона буде нам в дошки залазити, між дошки, дошки не будуть сходитися, коротше, буде додаткова робота. Так, друзі, робота зроблена. Ну, частина роботи. Все успішно засипано терсою. І що хочу сказати, зайняло то нам два дня, але по факту троє людей, тобто я, тато і швагро, могли би це зробити і за один день. Просто були деякі нюанси, відлучалися, знімали трохи, коротше, відлучалися. Але можна би було таким методом, як ми робили навіть за один день. Пішло сюди, я не знаю, скільки бікбегів. Коротше, вісім-дев'ять бікбегів. Трошки, трошки, ну, щоб ви собі розраховували. Якби трамбувати, влізло би набагато більше, але було би мороки. Дужки би постійно черкали тут терсу. Було би дуже-дуже незручно, якщо чесно. А так, так виходить досить, досить мені подобається, як то кажуть. Пані Марія бави Христинку. Ми взялися за, за роботу. Володик подає дошки, подивіться, вже майже всі видно. Зять, зять працює, а хтось сачкує. Хто-то догадуєтесь самі. Подивіться, йомає, що тут Романович зробив, я навіть не хочу взутим ставати. Як воно вже файно вигляда, виглянда.
Романович не дає ради вже.
Обана!
Соляночки подають.
Подивіться, що ся робить. То є красота. Підготовлюємо дошки, будемо крутили потрохи. Ну а, ну а, а що? Ну а що?
Ось така робота в нас.
Ось така.
Хочеш мати гарно, треба працювати.
Та працювати, тратитись і все решта. А зараз хочемо показати, хочемо показати, яким чином Романович робить коробку для сходів, там, для прийому. Ви не повірите, робить з ось таких трьох дошок. Тут з торця просверлюється, скручує їх докупи. Як бачите, оцим просверлюєш сюди, має таке довге-довге сверло. Десь отамо, во воно, ось.
Во воно. От воно.
Ось.
Доварене.
Доварене і ним сверли. І будемо робити коробку для сходів. Ну що? Ну що, ну треба щось робити. Так. Я вам, друзі, скажу, що, Ром... що Романович трохи...
Давай і трошки лою.
Що, Рома... Що Романович трохи спеціаліст, подивіться, яку забамбурив коробку. Перше, перше би хтось подумав, що щось інакше, але коробка таки на сходи. Гарно, гарно. Мені сподобалось.
Ай, во, во.
Будемо пробувати ставити. О, о, о. Ви готові? Ми готові. Будемо нести ту коробку і дивитися, що з того виходить.
О.
Ну всі можуть ми, ми до, доброю стороною її несемо?
О. Так.
Чекайте, ставте. Ні, ні, йде. А...
Давай заходи, Володя, потихеньку.
Дошку прикручувати треба.
От таке, друзі, от таке, бачите, що робиться?
І тут, певне, треба трошки, я думаю. А може і тут не.
Така, така коробка. Друзі, це варте уваги. Я вам, вам, вам мушу показати ось цей шедевр. Ой, ось цей шедевр, подивіться, що Романович зробив.
О.
Обана, така штука.
Отут кінчик такий є.
<laughs>
Тут така пластинка прижимати. Можна працювати навіть одною рукою.
Одному, подивіться, зараз вам показуємо. Раз, раз і
О, він стоїть і вже зійшлося все.
дошка притягується, розумієте? Не треба ні молотка, ні сокири, абсолютно нічого. Треба тільки голова, голова, розумієте?
А треба витягнути отак, догори і все.
Воно настільки спрощує роботу, що на одну людину менше треба. Ви скажете, чому не мастимо клеєм? А я вам відповім, самі не знаємо чому. <laughs> Не мастимо клеєм, бо, бо хочемо сто десять квадратів дошки покласти, розумієте, за один день. Ну, подалося таке трохи. Тому, друзі, користуйтеся лай- лайфхаками. Сьогодні неділя, пані та панове, хочу вам щось зазняти трохи, як робота йде. А робота йде потрохи. Вже зробили всю підлогу, нарешті, окрім ось цього кусочка. Тут ще доробиться, попідганяється, попідрізається. І потихеньку треба думати, де замовляти профіля, де замовляти все і ставити стіни, обезшумлювати стіни, крутити гіпсокартон, кидати кабеля ще перед тим, до речі. І, і ось такі справи. Як бачите, вже щось наб-, набирає вигляду такого досить непоганого, мені здається. Друзі, знаєте, є, є така пісня «Я че кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю». А в нас сьогодні буде «Я че копам, I love you, я тебе копаю, я тебе люблю, картопля».
Раз, раз в рік можна, то
Та, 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 та.
навіть корисно є.
Та, і сьогодні ранок ми йдемо копати картоплю. Що ти вредіна, хто палку кобаси з'їв? Га?
О, і спонсора.
І шпондера.
Вредіна. Отаке, отаке ранок. Ну як ранок, вісім сорок вже й не такий ранок.
Вже зараз пекти буде.
Але, але йдемо копати. Отам десь Романович, пан Романович.
Та то
Вовки. <laughs> То, їх, то їхній кожен, кожного дня ритуал такий.
рано.
Посварилися і все. Ти що робиш? Пшу! Не можна стяти. Не можна по чужих машинах стяти. Варіат.
Диви.
А по чужих тих можна йти?
Диви.
Обана! Дивіться, що пані Марія. <laughs> Купила новий телефон і як пульт завернула.
Тому що на городі є пилюка.
О, по сусідському полі. Раз, пішов, пішов. Качани є, кукурузи. О, а мама в своїх цюньках всюди.
Всюди. І літо, і зима.
І літо, і зима, і, і картоплю копати, і все, що хоче.
І осінь, і весна.
Аналіз врожайності. М-м, до нічого чи до чого?
Файна картопля. Яка картопля файна.
Та то капець.
Ні, гарна картопля.
Та й Боже щастя!
Романович не дуже хоче того щастя.
Що там, Романович, як, як настрій?
Не робіть мене щасливим.
<laughs>
Ось я не виджу тут щастя на тій території.
Романович за шістдесят літ поняв, що в деревні на огороді щастя нет.
Я вам скажу, як нема господарки, картоплів нема що садити.
Ой, яка файна картопля.
Якщо нема свині, нема кому дати тієї картоплі.
Подивіться, яка файна.
Їх... Я зараз ось збираю картоплю, і мені не хочеться піднімати ту дрібну картоплю. Не хочеться, бо мені зараз прийдеться когось просити, щоб її забрав з дому. Я й в ласку стояти ще просити, щоб
Комусь ласко стояти.
Дай Боже щастя, ми з Володією прийшли.
хтось забрав.
Людина за цей, за зиму більше як мішок півтора не з'їдає, а кожен собі мішок півтора може купити.
Я вже тачку собі
Володя, та ми мішок
Все, більше не треба.
назбирав, Володя.
картоплі їмо за тиждень, чи що?
Я мішок за рік не з'їдаю, певно, не то, що за тиждень.
Дивися, дивися, Петрівна.
Все, на полі завжди одна й та сама мова.
Петрівна, диви.
Друзі, розборки, розборки.
Давай, знімай, Володя, мене.
А хто на весну казав? На весну ви думали, о, всі садять, давайте посадимо собі, давайте це. А я казав, що таке буде?
А я думав, то трошки буде, два рядочки, тут во три, чотири рядочки, думав, посадимо, позбираємо так для себе просто.
То так і...
Але я подивився, але я, та, щоб двіжняк був, але я подивився, що то треба збирати і дрібну, і грубу, і потім перебирати, що треба напрацюватися, щоб мати місце.
Щоб дві, двіжняк був, та? І ще треба гроші сюди запхати за, за копання, за косіння, за садіння, за трі, за трійку.
І гроші ще свої вложити. Горанка, культивація.
І ще, і ще половина картоплі в жуки з'їдять е, літом. <laughs> Коротше, друзі, ми будемо збирати.
То те саме, що кіт.
Отака історія, отака сімейка. Отак в нас буває весело, е, спорно.
Той рік дозбируємо, все, забираємо.
І так живемо. Отак, отак буває.
Так можете навіть.
Першу половину рядків визбирали. Романович перекидає свого маленького возика. Не хотів,
І, і поставлю його там далі, щоб ми менше носили.
не хоче далеко носити. Романович працює розумно. І приїхала копалка, докопує решту. Я вам скажу, Влодик сачкує трохи, з яблуками файно придумав. Смачного.
Дякую, що людина з двома освітами, то видно зразу, бля.
<laughs> Раз, подивіться. Будемо докопувати. До роботи, до роботи, до роботи, пані Марія.
А можна ще чотири яблука з'їсти?
Ще чотири?
А я тільки роботу.
Можна, але я хочу подивитися, як ви чотири яблука з'їсте. <laughs>
За себе і за зятя.
Ну, що ясно, не яблуко.
Другу частину рядків докопали. Будемо приступати далі до роботи. Прийшлось скинути кофту, тому що вже жарко, сонечко вже добре вперлося. І що я вам скажу, друзі, well done, чи як там, чи як там, все, зробили. Справа в капелюсі, так?
Квітка, давай квітку, де квітка? Я ставлю.
О, маєте, подивіться, скільки купець квіток.
І що там? Нема чим дуже похвалитися, як то кажуть, але щось трошки є, та щось буде. Якось так, будемо їхати додому. Романович е, пішов по трактора. Приїхали додому, от, привезли вже ото, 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 то є весь врожай. До речі, перемірили, там було шість і три, шість з половиною сотих, десь так. шість з половиною сотих, ось такий урожай. І, і, і що? І йдемо пити каву, вже сидимо, п'ємо, відпочиваємо. Трошки наробилися, можна трошки й поїсти. Покажу вам ось, ось цих всіх.
Я не побажання.
До речі, нашої малечі ще на, ні в одному влозі, напевно, не... А ні, ще буде влог.
А, до речі, там писали, що вас вже, е, е, кажуть, ваша дівчинка вже така велика, ви ще на підписникам з Ютуба її навіть не показували.
То є таке.
Так.
Пані Марія горішки їсть, Іринка горішки їсть, я каву допиваю.
Перша.
А Христинка наша кайфує, спить собі потихеньку.
Виглядає ніби міцно, а насправді ні.
Чуєш що?
М.
Будемо скоро гуглити до пані Марії, пані Марія буде Христинка, тими ясними така.
<laughs>
Я думаю, що тобі завжди так смішно, як Христинка, а ти уявляєш, як то тьоща, так?
А як же?
Зятю, не можна з когось сміятися.
Бо що буде?
Ти не знаєш, що буде.
А що буде?
Сам такий будеш.
Ну то буду, то що такого?
Будете з мене сміятися?
Ну, ну, всіх проблеми зі зубами, я думаю. Чекайте, доживу до ваших літ, може теж буду такого говорити.
Я, я, я в двадцять років вставила двадцять шість зубів.
Володя! Володя! Що що?
В двадцять років я вставила двадцять.
А знаєте чого? Родились ти каратіста, він виліз одразу. От і махом тако, чх, бля.
Та й таке, друзі, та й таке. Такий маленький влог з копання картоплі.
То ще не кінець, ще не кінець дня, я не поняла. Ще всю картоплю, та ще всієї картоплі не викопали.
Що ти ще будеш показувати? А, ще, на, ще тут біля дому, але ми не будемо тут копали. Добре.
А, ви вже всю викопали, так?
Як не буде? Як не буде?
Зав, зав, завтра покажу.
А вона думала, що ми що наполовину
Завтра буде.
А я забула.
викопали.
Ми викопали всю, але ще біля, але ще біля дому Владик вже там скусив з
Йди подивися.
Вона мої сторісів не дивиться.
Романовичем. Завтра буде копати сусід біля дому. Друзі, цей день настав. Ми копаємо картоплю вдома. Ось так.
Друге, друге. Може це об'єднати в один влог?
Це буде в одному влозі. Я вже думав так, типа, закінчення знімати вчора, але вже ні-ні-ні, дивіться.
Подивіться, як пані Марія збирається до картоплі. Ви поняли?
Трактор колега вже є, збирає, а я отако собі.
Робота є робота, рекламу треба знімати. <laughs> Правильно, правильно, пані Марія.
Давайте, пішли.
А це, а це наш дорогоцінний зять.
Давайте, давайте. Угу.
Він вибрав саму блатну роботу.
Ну, нас роботою не перебирають.
Але як бачите, <laughs> ладно, вони теж сиділи, вже чекали, поки трактор буде копати другі рядки.
Нас роботою не перебирають. Хто що вхопив, то і робить.
Де вози дитину, каже, бо я хочу йти збирати. Ага, ага. До речі, друзі, хто не бачив, це Романович, хто не бачив Романовича.
Бере рукавиці, йде на картошку.
О, бачите? До речі, хто не бачив другий акумулятор, я вже поставив ось там зверху. О, о, трошки, трошки підготувалися до блекаутів. І маємо запас електроенергії біля п'ятнадцяти кіловат. Ось. Картопля копається, картопля збирається. Відео знімається. Так? О, робота йде. Картоплі, як завжди, не дуже багато, але то нічого. Річі той процес весь контролює. Та й таке треба збирати, треба знімати, треба е, працювати.
Слухай, зятю, вони моя кімната.
<laughs>
Кидай дитину і ти збирай картоплю.
Я тут висіть, я не
<laughs> Чуєте, що каже? Чуєте, що каже?
Киньте дитину, ви свою дитину киньте.
Зять під колії каже, що подружка прийшла збирати, а пані Марія тут сачкує.
Давайте. На, ти не сачку.
Зять хоче тягла.
<laughs>
Йдіть висіть дитину.
Давай мені дитина буде тихо, я буду знімати.
Я не кажу, що вона буде голосно.
Дає мені знімати.
Але то дійсно буде чути, як він б- бекає.
Буде, дуже буде чути, я тобі зразу сказав.
То не мій, я би там, ми з Володю садочок колись там посадимо.
Та, та, ми з Володям садочок.
Мам, вуха закрий.
Ми з Володям садочок.
Травичку. Травичку, лохину, садочок.
Садочок.
<laughs>
Ма- Мама каже, я колись як вмру, то, то я до вас буду приходити, як ви, як ви каже, щось там, як ви не будете городу садити.
Засіяти.
Мати кусочок дві сотих коло хати городу і ще не посадити цибульки, картопельки, цибульки, картопельки, то вже знаєте що?
І, і лохи, лохинка в нас буде, мама, декорати, ті плодові дерева.
То вже остання стадія, яка може тільки бути.
Лохинка, та лохинку треба комусь рвати, лохинка буде.
Ага.
Ну давай, тако знімаємо. О, давай, давайте.
Треба знімати.
Давайте все.
Ось так.
Мам, друзі, якщо ми
Налаштовується на старт.
Іринка, ми завжди по-різному робляють.
Що на старті будуть говорити? Бо можна самий хороший продукт погано прорекламувати і самий поганий продукт добре прорекламувати.
вийшло, вона в такому вдіта, я в такому. І все тому, що ми хочемо вам зробити класну рекомендацію.
А так як ми самий поганий не рекламуємо, а рекламуємо добре, то треба його відповідно добре прорекламувати.
Хочемо вам прорекламувати.
Ось так.
Я за один раз скажу. Друзі, ми з Іринкою так трошки незвично вбрані, тому що на дворі сонечко, Іринка в безрукавці, я в такому собі тепленькому, гарному комплекті.
А я вам хочу показати, як пані Марія сальце, яке гарне нарізала, смачне.
А яке смачне, з чесничком, приправкою.
Романович вже собі втиснув, зацінив. А тут що відбувається?
А це такий соус чилі і майо-, з майонезом.
М-м, а тут що відбувається?
А тут буде макарон по-флотськи.
Ага, навіть так. А я хочу тільки чаю і все, бо я дуже наївся.
Та ну, і...
Ладно, ще піду покажу, що тут.
А тут гугаєм.
Агу!
Кажи, ми гугаєм.
Агу! Агу!
Ну дай ще.
Агу! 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 Агу!
І сміюсь, і плачу.
Агу!
І комедії показую.
І? <laughs>
Вже, вже сміється.
То малеча. Отакий влог. Всім добраніч, всім па-па-па-па-па-па.